Усім привіт! Я Ліза, ви на каналі Букля, і я сподіваюся, вас здивувала якість цього відео, бо я знімаю на нову камеру. Але про це поговоримо пізніше. Взагалі пізніше ви побачите багато ще відео, які будуть зняті саме так. А поки перемістимось у попередню якість та трошки у минуле, бо взагалі-то я планувала показати вам покупки з книжкового арсеналу у попередньому відео. Тобто це мала бути частина подарунків, але я вирішила все ж розділити, бо там багато книжок, і це не зовсім подарунки, я пізніше придбала ці книжки, і я не сприймала це як подарунки собі. Захотілося взагалі присвятити окреме відео книжковому арсеналу, бо він заслуговує на те. Починаємо.
<laughs> М'ячик. Давайте подивимося, що я купила на арсеналі, і також подивимося покупки одного дня, які були зроблені незаплановано, бо у мене був жахливий настрій. Ось так виглядає перший пакет з книжкового арсеналу, їх буде два. І перше, що я тут бачу, це закладки, які я собі придбала, бо я маю цілу колекцію і хочу їх використовувати. До речі, додала сюди квитки також, бо буду знову ж використовувати як закладки і як пам'ять вони мені потрібні. Це був перший мій книжковий арсенал, тож я хочу все запам'ятати і все собі зберегти. Ще тут закладка безпосередньо. З одного боку тут книжки намальовані, а з іншого тут можна замалювати, що ти прочитав з відомих книжок. Класно. Можна дописати також свої якісь прочитані книжки, бо тут багато порожніх. Ось така листівка, яку можна обміняти у фізичній книгарні на знижку у десять відсотків. І невеличкий блокнотик. Він пустий, не пролінований. І тут написано «Затишне місце твоїх думок». Буду використовувати для якихось ідей, можливо. Інший ще знайшла квиток. Це мій і марки, як ви розумієте. До речі, бачите, вони різні. Один чорно-білий, а інший зелений. А, і тут картини різні, тому так відрізняється. Так, дві книжки бачу. Це нонфік. І перша – це «Птахи в місті» Наталії Атамась. Ось так виглядає, як на мене, дуже стильно. Я її взяла, тому що мені її прорекламувала дуже сильно Сандра. Вона стільки разів згадувала про цю книжку у моїй присутності, що я вже ну, просто не втрималася. Вирішила теж почитати. Я не можу сказати, що я дуже цікавлюся птахами, <laughs> але начебто це має бути дуже ненудний нонфікшн. І на покупку другої книжки мене наштовхнула доволі дивна причина. Зараз розповім. Це коли я нарешті висплюся, як засинати і прокидатися з задоволенням. Автори Ольга Маслова та Ніка Бєльська. Чому я її купила? <laughs> Бо я побачила, що вийшло інтерв'ю з авторкою. Я хочу його подивитися, а перед цим прочитати саму книжку. Взагалі вона була у мене в бажанках вже... <laughs> Боже.
Тема, яка, мені здається, близька абсолютно усім, бо кожен з нас спить. Тож з великим задоволенням почитаю, сподіваюся, не буде нудно. Для мене це насправді основне і головне <laughs> у питанні нонфіку, щоб мені не було нудно. Все інше якось вже витримаю, і, в принципі, нема таких тем, які мені абсолютно не цікаві, просто якісь цікаві трошки більше. Сон з тих, які мене дуже цікавлять. Дякую, Марк. Ну, Стьопа, якщо що, тут залишився. Ага. Бачу у цьому пакеті ось такий ще згорток, чи як це правильно назвати. І тут дві книжки, які мені подарував Марк. Насправді це така мила історія. Буквально за вечір до того, як ми поїхали незаплановано на книжковий арсенал, ми дійсно не планували там опинитися, нас просто запросила Аліса саме в той момент, коли ми дуже хотіли знайти, чим зайнятися у вихідний. Так от, <laughs> ми до цього обговорювали програму української літератури у школі в часи, коли ми навчалися, що нам запам'яталося, які твори, що ми читали з задоволенням, а що без задоволення. Ну, ось такі у нас питання на сімейному <laughs> обговоренні, як ви розумієте. Тому я тоді якраз назвала ці книжки Марку як те, що я б хотіла прочитати або перечитати. І перша – це «Я романтика». Тут вибрані твори, насправді, Миколи Хвильового. Бо «Я романтика» – це твір, який найбільше мені запам'ятався зі школи, якому я присвятила якесь там головне есе. <laughs> Зараз мені вже важко пригадати деталі як сюжету, так і чому саме настільки мене вразив цей твір. Але в цілому я от пам'ятаю саме відчуття, що коли я прочитала «Я романтика», я кілька днів відходила, і у мене був такий сильний післясмак. Я перетравлювала у себе в голові це читання, мені хотілося про нього говорити, мені хотілося знайти людину, з якою я зможу розбирати якісь моменти, і мені хочеться знову це відчути. Хочеться перевірити, чи я не недооцінила цей твір, коли читала його в школі. Можливо, зараз, маючи вже набагато більший як життєвий, так і читацький досвід, я зможу оцінити більше цей твір, і мої враження будуть ще потужнішими та ще сильнішими, і я зможу ще більше сенсів вловити. Думаю, що так і буде, бо пам'ятаю, що твір непростий, не настільки лінійний та в лоб, як більшість того, що ми читали у школі, саме цим він мені і сподобався у свій час. Зараз у мене є ярлик в голові, що це книжка, яка найбільше мене вразила за усю програму школи, і я хочу не тільки підкріпити його у себе в голові, а навіть перевершити. Розпаковка!
І одразу розчарування після розпаковки цієї книжки – шрифт для читання з сусідом у маршрутці. Я не думаю, що мене дивиться хтось з представників видавництв, тому нехай це буде риторичне запитання, але нащо? Я готова пробачати такий шрифт у книжках для дітей. У максимально пригодницьких, легких історіях, розрахованих на вік три плюс, п'ять плюс, чи коли там діти починають читати, я не в курсі. Але «Я романтика» – це дорослий твір, який навіть у школі читають, мені здається, десь у дев'ятому, можливо, пізніше класі. Нащо? Нащо робити ось такий шрифт? Це некомфортно. Є невеличкі ілюстрації, типу. Сюди увійшли вступна новела, «Я романтика», сентиментальна історія, мисливське оповідання добродія Степчука, «Кіт у чоботях» та «Мати». Наступна книжка теж з цієї серії від видавництва ер ем, тому, скоріш за все, навіть немає сенсу сподіватися, що буде адекватний шрифт, та все ж, це Валер'ян Підмогильний та його місто. Це не закритий гештальт, бо я не читала цю книжку у школі, я її читала хрестоматійно, я знала, у чому сенс, що там відбувається, готувалася до ЗНО, звісно ж, але у повному обсязі я цей твір не прочитала досі, і от хочеться виправити цей факт з моєї біографії, за який мені трошки соромно, бо, мені здається, місто у мене навіть читали однокласники, які, ну от взагалі нічого не читали з української літератури, але місто якось майже всі прочитали. А я оминула його, бо часу не було, готувалася до іспитів. І я знаю, чого очікувати, знаю, за що критикують його, але мені хочеться прочитати і потім, можливо, послухати якісь подкасти на цю тему, просто поставити цю галочку у себе в голові, що от я теж читала «Місто». Це, як усі, мені здається, знають, урбаністичний роман про молодого хлопця, який приїжджає у Київ і будує своє життя, знайомиться з дівчатами і все таке. А тут начебто доволі багато міста описується, тому, можливо, мені, як людині, що проживає у Києві, за рахунок цього буде атмосферніше та десь цікавіше читати. Але я знаю про сцену зґвалтування, тому готуюся до психологічної травми. Степан Радченко, мрійник із гарячим серцем, розхристаною душею, скептик, амбітний і здібний, невтомний експериментатор, закохується і закохує жінок, досліджує власне я і межі дозволеного. До речі, мені здається, я так і не сказала, але цю книжку та попередню мені подарував Марк. І так, тут такий самий жахливий шрифт для читання спільного в маршрутці. Якщо це рішення було натхненне виключно тим, що Ці книжки є у шкільній програмі. Я не розумію, чому для дітей такого віку треба робити подібний шрифт. Вони ж непогано бачать, вони підлітки. Наступні дві книжки я купила собі сама у книжковому леві. І перша – це мініатюрист Джессі Бертон. Історичний роман, у якому є все – великі і маленькі таємниці, хитрі інтриги, карколомні повороти сюжету. Дія відбувається в Амстердамі сімнадцятого століття. Юна провінціалка Нелла Ортман приїжджає до свого чоловіка в новий будинок, мешканці якого зустрічають дівчину непривітно. <laughs> Він, очевидно, не втомився.
А, він приніс інший тобі.
<laughs> Да. Згодом чоловік робить дружині незвичний подарунок – досконалу мініатюрну копію їхнього будинку. Звучить як зав'язка до жахів якихось. Нелла замовляє ляльок і декор у мініатюриста, таємничого художника, чиї крихітні творіння здаються живими і віщують майбутнє. Нелла розуміє, що мешканці будинку наражаються на небезпеку, і лише одна людина бачить, що станеться з ними в майбутньому – мініатюрист, який або врятує, або зруйнує їхнє життя. Є міні-серіал за цією книжкою. Вау, треба буде прочитати, а потім подивитися. У мене м'ячик і тепер іншого кольору. Наступна книжка настільки маленька, що я не бачу сенсу читати анотацію, тут всього сто п'ятдесят сторінок. Це «Мости округу Медісон» Роберта Джеймса Воллера. Наскільки я знаю, з відгуків у Тіктоці, це якийсь любовний роман, але з тих, що запам'ятовуються, настільки сильно вражають, що хочеться мати на полицях і повертатися до історії. Тому взяла спробувати. Як мінімум, це читання, як я думаю, легке та швидке.
Щось не поняв.
І ще ось таку закладку мені поклали у книжковому леві. Тут є напис «Літо, коли попри все книга важлива». І виглядає гарно. А позаду тут книжковий лев, книжковий арсенал. І посилання на інстаграм. І ще трошки покупок з арсеналу. Книжка, яку я взяла через Алісу, бо вона мені дуже її порадила. Це страшенно голосно і неймовірно близько Джонатана Сафрана Фоєра. Я її хотіла взяти після того, як ми знімали колаб, і там Аліса радила цю книжку читати Каті. І вона прочитала за порадою, і їй також сподобалося. І от я тоді додала у бажанки, але все ніяк-ніяк не могла дійти до замовлення. А на книжковому арсеналі побачила, підійшла до Аліси, така, треба брати чи ні? І вона, звісно, треба, бери обов'язково! І я вирішила придбати. Я знаю про цю книжку, що тут розкривається тема башт близнюків і трагедії, пов'язаної з ними, про яку є інша книжка, моя найулюбленіша, «Коли Бог був кроликом». Я її усім серцем люблю, як ви знаєте, і постійно її згадую на каналі. Аліса сказала, що у цій книжці можна знайти усе, вона буде і зворушлива, і дивна, і смішна, і легка, і цікава, і захоплива.
Я обожнюю такі історії. Я можу сказати, що так само я б, можливо, описала, коли Бог був кроликом. Ви, можливо, зараз чуєте чавкання, це просто Стьопа сидить в метрі від мене і п'є воду. Він вирішив зірвати знімання цього відео. Коротше, обов'язково прочитаю. У мене завищені трохи очікування, але думаю, що мене ця книжка не розчарує, бо її порадила Аліса, а їй я довіряю. Наступна книжка – це «За перекопом є земля», кримський роман Анастасії Левкової чи Левкової, я не знаю, як правильно, якщо чесно. І тут у мене є автограф. Ви могли подумати, що тут у мене автограф авторки, але це не так. Ще одна закладка від книжкового лева. Тут у мене автограф від Сандри та якісь побажання, бо ми одна одній підписували книжки, коли були на книжковому арсеналі, просто так. Я взяла цю книжку, тому що про неї постійно чую, тому що тема, як на мене, суспільно важлива. Це те, що має кожен знати, кожен має прочитати, ознайомитися, зрозуміти, зрозуміти Крим, зрозуміти кримчан, зрозуміти, як відбувалася ця страшна анексія чи окупація, пережити цю історію знову більш детально, можливо, з іншого боку трошки, і ці думки якось освіжити у себе в голові, можливо, додати до них щось цінне. Я якось сумбурно описую, але десь так приблизно я і бачу цю книжку. Я абсолютно майже нічого про неї не знаю, окрім того, що це про Крим, про окупацію Криму, як це відбувалося, як Росія у нас відбирала цей півострів і як це сприймалося зсередини. Наскільки я пам'ятаю з відгуку Сандри, авторка цієї книжки не є мешканкою Криму, але вона здійснила величезну роботу, щоб зрозуміти Крим та дати це зробити іншим. Сандра, як кримчанка, оцінила цей твір та порадила його, я просто не вправі сперечатися. Планую знімати влог, до речі, і обов'язково буде запрошеною гостею там Сандра, з якою ми обговоримо якісь важливі питання. Думаю, буде цікаве відео. Також я тут бачу ось такий пакуночок з однією книжкою. І її я купила під впливом Тіктоку та під впливом Аліси. Це «Дім у Волошковому морі» Т. Дж. Клюна. <laughs> Її насправді мені подарував Марк. Ми були на книжковому арсеналі, стояли поблизу стенду, де була ця книжка. І Аліса дуже її розхвалювала. Я сказала, що вона у мене в бажанках. І Аліса дуже недвозначно натякнула Марку, що варто її придбати та подарувати мені. Марк просто взяв книжку, пішов на касу, сплатив і приніс мені як подарунок. Тож ось, вона нарешті у мене є у бібліотеці. Я дуже хотіла прочитати її, бо чула багато відгуків, що це дуже миле фентезі, яке усім сподобається. Як ви знаєте, я тепер не маю стереотипів щодо фентезі і з великим задоволенням готова знайомитися з цим жанром, але обережно, обираючи те, що, скоріш за все, мені дуже сподобається, а не просто можливо сподобається. І ця книжка має бути саме такою. Аліса ще сказала, що вона її читала і дійсно отримала величезне задоволення, тож Собі теж придбала. Тут про якесь управління магічної молоді, яке відстежує дітей з надприродніми здібностями і їх утримують в якихось притулках подалі від пересічного люду. Один з таких причаївся на острові Марсія серед неозорого океану. Тут будуть гноми, пси-перевертні. Клас. Інспектор Лайнус має довідатися, що криється за дверима закинутого підвалу та які таємниці приховує директор притулку Артур Парнас, який хвацько зодягається у строкаті костюми та картаті шкарпетки, що постійно визирають з черевиків. Це сучасна феєрія, яка невимушено наштовхує на роздуми про природу добра і зла, про муки вибору, про щастя, несправедливість і норми, накинуті нам іншими. Така мила обкладинка. Так, перевіряю шрифт, бо в мене вже травма, нормальний. <laughs> Можна брати, можна читати. Ще я тут бачу книжку, яку собі придбав Марк, тому я нічого не можу про неї сказати. Це графічний роман, повне видання «Хижак мисливці». Без поняття про що, але нарешті зможу йому віддати. Я хотіла показати у цьому відео і тому не давала йому можливості самостійно погортати сторінки та розпакувати. Але зараз думаю, можливо, вам і не треба бачити ці сторінки. Я їх потім вам підзніму та покажу, а залишу можливість цю плівку розідрати саме Марку. Не буду позбавляти його задоволення. Так, все, що тут... <laughs> Все, що тут залишається, це закладки. Перше, це те, що я придбала собі сама. Ось така закладка, яскрава, літня, саме те, що треба. Цю я взяла через трубочку, мені здалася вона дуже стильною. Теж буду використовувати. Ось така у формі будиночку, і на ній написано «Книжковий арсенал», як і на попередній, до речі, тобто це як мерч. Ще олівець, також мерч від книжкового арсеналу, і тут написано «Коли все має значення». Взяла листівку, «Нестримні веселощі» написано, та намальований такий серйозний тигр, він мені нагадав Тимофійчика. Теж буду як закладку використовувати сто відсотків. І також тут дві листівки, такі великоформатні, може це і не листівки, не знаю, як це правильно назвати, які я подарувала Марку, <laughs> але ще не вручила, як ви розумієте. А перша – це адепт повітряних тривог, і тут чоловік відкисає у ванні. І друга – тут Шевченко стріляє очима в буквальному сенсі. І ще один такий пакунок – це те, що мені подарував Марк. По-перше, тут ось така дивна закладка, на якій намальована корова, яка їде на велосипеді. Я з великим задоволенням буду її використовувати. Я люблю ось таке щось дивне. Ще тут брошка, чи не знаю, як правильно це назвати, з буклею. Маленька дерев'яна букля. Дуже мило. Причіплю, скоріш за все, до рюкзака і буду носити. Люблю такі штуки, збираю усе з буклею, <laughs> як ви знаєте. І ще тут дві листівки, які обрала сама. Вони просто мені сподобалися картинками, бо вони такі дивні доволі. Звісно, я вам зніму їх ближче.
Тут одна з клоунами начебто, а інша з гномом. <laughs> Ну і наступну книжку мені типу подарував Марк, хоча скоріше виграв у благодійній лотереї, зараз я ще повернуся до цього. Це Стівен Кінг і його «Стрілець», це перший роман з циклу «Темна вежа». Я не збиралася насправді знайомитися з цим циклом, бо, наскільки я знаю, він фантастичний, я не люблю фантастику. І плюс це серія величезна, сім чи вісім книжок. Я не люблю серії, тож, як розумієте, усе складалося проти, але Марк виграв, тому, звісно, почитаю. Якщо сподобається ця, тоді вже буду брати продовження. Завчасно не буду купувати, бо я не впевнена насправді. Це той випадок, коли навіть у Стівена Кінга книжка, в якій я не маю впевненості, що знайду щось для себе цікаве, просто через жанр. І тут анотація абсолютно незрозуміла, прочитаю останні речення, бо мені здається, вони хоч щось описують. Вбивство, зґвалтування, невимовно жахливі діяння. І все це заради добра, проклятущого добра, кривавого міфу, заради Грааля, заради вежі. Десь там посеред світу стояла вежа. Тож, як так сталося, що ця книжка абсолютно незаплановано опинилася у моїх руках та у моїй бібліотеці? Справа в тому, що одного дня я отримала у Дірект в Інстаграмі повідомлення від, здається, свого підписника з проханням поширити збір. Коротше, я поширила, звісно ж, і задонатила їм, але вони також проводили лотерею, можна було придбати квитки у цю лотерею, тобто ти донатиш певну суму, пишеш їм, що ти задонатив, і вони тобі дають номерки, і потім ти береш участь у розіграші книжки. Я це все бачила, але вирішила, що я не буду писати їм щодо квиточків, бо нащо мені це потрібно, я ніколи в подібних штуках участь не беру, я можу задонатити, але не брати участь саме у розіграші. Але Марк побачив мою сторіс, ну і взагалі бачив мої емоції, бо я була дуже радісна, що я допомогла поширити збір і відчувала себе дуже важливою за рахунок цього у той день. І, коротше, просто літала, знаєте, від щастя, що от я допомогла людям, і вони теж дуже задоволені були, що я поширила. Їм було приємно, мені було приємно від того, що їм приємно. І Марк от від моєї радості, можливо, надихнувся, або просто теж його зачепив цей збір, і він теж вирішив задонатити, але взяти участь у лотереї. І так вийшло, що він виграв. От. <laughs> Тому йому відправили Стівена Кінга. Це не було заплановано, це не я була підкуплена, чи мені пообіцяли книжку за те, що я поширю. Взагалі ні, це просто випадковість. Отакий щасливий випадок. Ну і останнє, про що ми будемо сьогодні говорити, це книжки, які я придбала собі сама у книжковій полиці, тому що так сталося, що у мене був жахливий настрій, проблеми були пов'язані з роботою, і я прийшла у книгарню, сиділа там, читала, пила каву і вирішила себе порадувати та придбати кілька книжок. Вони ще були за такими вигідними цінами, ви не уявляєте. А, я думала, що їх тут три, а їх чотири.
Так, ну, по-перше, я тут бачу ось таку яскраву закладку. Буду використовувати, звісно ж. Так, і перша книжка, яку я тут бачу, це литовський бестселер «Моє ім'я Маріте», роман Альвідаса Шляпікаса. Чи Шляпікаса, не знаю, як правильно, ось так виглядає. Простеньке видання, але й коштувало воно дуже дешево, щось типу сімдесят гривень. Роман освітлює одну з білих плям у новітній історії – історію вовчих дітей. Після Другої світової війни німецькі жінки зі Східної Прусії відправили багатьох своїх дітей на інший бік Німана, мабуть так, де був хліб. Тисячі німецьких дітей потрапили в Литву, де намагалися вижити. Одним пощастило знайти опікунів, іншим випала нелегка доля. Просити милостиню, продавати себе, пережити насильство. Таких дітей називали вовчими дітьми. Щоб якось існувати, вовчим дітям доводилося жебракувати, бродяжити, братися за різну роботу. Багато що залежало від того, яких людей вони зустрінуть. Були дівчата, дівчатка, якими користувалися сільські чоловіки. Історія німецької дівчинки Ренате, яка отримала литовське ім'я Маріте, описує трагічну долю багатьох біженців у перші повоєнні роки в Прибалтиці. Роман заснований на реальних фактах. Непросте має бути читання, і я прочитала у відгуках на Якабу, що тут доволі суперечлива тема розкривається, особливо для українців, про те, як страждали німці, а фактично агресори у питанні Другої світової війни після завершення цієї війни і після поразки. Можливо, буде важкувато сприймати з цього боку це питання, ви розумієте чому? Бо зараз жаліти агресора в ситуації, в якій ми перебуваємо, складніше, ніж це було б, якби не було російсько-української війни. Але яка реальність є, така є. Книжка, як на мене, має бути цікава та, знову ж, важлива, тому хочеться ознайомитися, тим паче невеличка. Ну і наступна книжка – це «Троянди за колючкою» Ірини Агапєєвої. І тут на обкладинці вказано, що це сповідь про жіночу тюрму. Це насправді абсолютно описує, чому я взяла цю книжку, і, в принципі, анотацію тут і не треба читати, бо в анотації всього лише вказано, що це про молоду дівчину, життя якої змінюється після того, як вона потрапляє за грати, і там їй треба виживати, при тому, що вона має знаходити спільну мову з жорстокими людьми, з якими вона опинилася в одній камері, в одних умовах, з якими її зіштовхнуло життя буквально. Мені хочеться почитати про тюрму зсередини, мені цікава ця тема. Скоріш за все, також буде непросте читання. Я ознайомилася з відгуками на Якабу, і там читачі писали, що це недооцінений шедевр, тобто щось таке недостатньо несправедливо непопулярне, хоча воно заслуговує на набагато більше уваги і набагато більше розголосу. Тож хочеться почитати.
Сподіваюсь, що не буду відкладати надовго і візьмуся найближчим часом. До речі, видання дуже приємне, і обкладинка мені подобається, і шрифт, і папір. Хоча воно теж було дешеве, щось, здається, сто гривень, може трошки більше чи трошки менше. Наступна книжка – це «Країна припливів» Мітча Каліна. І вона була у мене у бажанках, але я навряд би її зараз брала, якби не той факт, що вона у моїй книжковій полиці коштувала набагато дешевше, ніж в багатьох онлайн-книгарнях та навіть у видавництва на сайті. Не знаю, можливо, на неї якась знижка була, але от я порівняла ціну і вирішила, що треба брати, поки є така можливість, бо книжка не з дешевих. Тут купа ілюстрацій, я люблю таке, приємний шрифт, приємний папір, і обкладинка мені дуже подобається, чіпляє. Але тема тут непроста. Про наркотики, як я зрозуміла. Країна припливів – історія химерних подорожей. У кожного з героїв вона своя. Хтось вирушає в Ютландію, хтось на той світ, дехто блукає просторами океанів у примарній субмарині. Для одинадцятилітньої Желізи Роуз це мандрівка у дивовижний світ власної уяви, де оживають частинки поламаних ляльок, мерці перетворюються на болотяних людей, а світлячки прилітають побажати на добраніч. Це подорож втеча від реальності, яка пересічній людині здалася б трагічною, гнітючою та моторошною. Але не Желізі Роуз. Вона вміє її змінювати. А ще вона вміє приготувати героїновий укол. Як я зрозуміла <laughs> з цієї анотації, це книжка про залежність. І остання книжка на сьогодні, нарешті, це груповий портрет з дамою Генріха Белля. І одразу скажу, що мені не дуже подобається, як оформлене це видання, хоча обкладинка класна, але тут дуже великі відступи згори на сторінках і жахливий шрифт, дуже дрібний. І мені не подобається сам шрифт, мені здається, що буде важко читатися, будуть швидко втомлюватися очі. Можливо, я помиляюся, спробую почитати, але форзаци і обкладинка мені дуже подобаються. Ця книжка фактично нібито про одну єдину людину – Лені Пфайфер. Але через одну її особистість автор розкриє дуже багато питань, і у відгуках я прочитала, що стиль книжки просто неймовірний. Тобто описано це так, що насолоджуєшся буквально кожним реченням. Я, звісно, таке ціную. Історія Лені – це не лише біографія однієї людини, а життєпис цілої нації, країни, епохи. Ви побачите довоєнну Німеччину, Німеччину часів Другої світової і повоєнну. Це роман про покоління, які пройшли крізь найтяжчі роки ХХ століття, про людей, що живуть у непростий час, у дивний і дивовижний час. Знову ж про німкеню, про війну, скоріш за все, суперечливо, для сприйняття зараз, у тому моменті історичному, де проживаємо ми свої дні, але хочеться ознайомитися, хоча буде непросто, скоріш за все, читатися. Мені сподобалося з опису цієї книжки слова про те, що автор, ніби журналіст, розкопуватиме через її біографію, її знайомства, те, що на неї впливало, дуже багато інших суспільно важливих питань та тем, і буде це розкривати. Звучить як щось доволі цікаве та неординарне, чого мало у мене на полицях та взагалі на полицях з літературою, тому хочеться спробувати. Скоріш за все, в мене буде спроба почитати це і зараз, в умовах війни, якщо не піде зовсім через тему, потім повернуся до неї ще. Після перемоги. На цьому у мене все. До нових зустрічей у нових відео. Крутезних вам книжок, чудового настрою і па-па!